Добрий день! У нас сьогодні розпаковка навпаки, тому що дві посилочки не влізли в рюкзак і довелося їх вести всю продукцію в рюкзаку. Тому розпочинаємо розпаковку рюкзака і будемо загружати в коробочку. Дивимося, що ж у нас сьогодні в рюкзаку запаковано. Так, мені допомагає донечка.
А може мені?
Так, доця, доставай по черзі. Так, шампунчик для дітей, три в одному.
От шампунь. Я з таким миюсь.
Давай далі. Тільки давай скоріше, щоб ми не затягували відео. Наші фірмові пакетики. Скоренько, доставай.
Угу.
Доставай, а я буду ком.
Бомбочки для ванни.
А для кого ці бомбочки? Для Вана.
Для мене.
Трошки запізнився наш подаруночок з днем народження.
От для мене вітаміни. Це.
Вітамін, вітамін С. Так, давай. Доставай, їх там має бути три штуки.
Я чого гарно все склав.
Доставай, доставай, доставай. Потім будеш складати, давай.
Вітамін. Це теж.
Це, давай, там три баночки має бути.
І ще один такий самий. І там ще я бачила кремчики.
Так. Давай, кремчики.
Два теж блоти.
Тоже дитяча серія.
Бейбі.
Від ранок, подряпин і опіків. Далі, що в нас є?
А це я навіть не знаю що.
Очисник екранів. Будемо чистити наші ноутбуки і телефони.
Ой, якась мазь.
Денний крем для сухої шкіри.
Тут шампуни.
Ні, це не шампунь, це гель для душу із сапропелем. Підходить для алергіків і людей, які мають проблеми з шкірою. Так, що в нас далі? Косметичка, косметичне молочко. Також для сухої чутливої шкіри.
І знов.
Брокколі. Екстракт брокколі. Дуже хороша біодобавка для жіночого організму.
І якась ось така от штучка.
Так, зволожуючий тонік. Був минуло, минулій, минулому каталозі по акції зі знижкою.
І ще один блотик. Куди вони сходять?
Так, вітаміни для чоловічого здоров'я.
Ой. Диви, велика яка.
Універсальний профі-знежирювач. Підходить для будь-яких поверхонь, навіть для виведення жирних плям і мазуту з одягу.
Мгм. Ось це.
Засіб від вапняного нальоту та, та іржі Супер Ефект. З ним буде ваша ванна чиста, біла, без грибку та плісняви.
Треба гарно скласти, щоб все влізло.
Ну, звичайно. Я думаю, що в нас все влізе. Ми просто саме велике не будемо туди класти. Так. А це гель універсальний для прання, для кольорових та білих речей.
Ось таке от.
Завжди ним користуюся, дуже економний. Немає різких запахів, густа консистенція.
Дай сюди влізе.
Не містить фосфатів, ароматизаторів, барвників та консервантів. Але алергіки зацінять.
Мам, сюди влізе.
Влізе, влізе. Так, і що в нас залишилось? У нас залишився один тригер. Так.
Ми склали все.
От і все.
Ледь ледь якась бумага.
Це не бумага, це прайси із побажаннями. Дуже люблю такі побажання. Компанія наша.
І щоб було все гарно, треба накрити.
Головне, не забувайте важливе, а то забудете важливе, а це виявиться головне. Чудове побажання.